Ну що ж, зараз подивлюся на малюка, який тільки-но народився.
Хвилинку, хвилинку, а що я тут взагалі роблю? Ей, на допомогу, на допомогу, хто може?
Здається, малюк вже народився і вже навчився розмовляти.
Ей, я не зрозумів, а ви ще хто такі?
А, голем, йди сюди негайно.
Ей, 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 ви, ви що таке задумали?
Ти взагалі хто?
Я, я не знаю, а ви хто?
А ми селяни.
І що я тут взагалі роблю?
Це точно не мій малюк, він на мене не схожий.
Мені хтось пояснить, що тут відбувається.
Тихо, тихо, малюк, ти тільки що народився.
Народився, ну добре.
Ми думали, він трохи інакше буде виглядати.
А що це тут за кульки і що це взагалі за ляльки?
Пробач, просто ми думали, що буде дівчинка.
Та ну, ви серйозно, тут навіть для хлопця нічого немає, одні ляльки.
Без паніки, без паніки, ось е, тримай.
Ого, яка автівка, але як на ній їздити, вона ж маленька.
А це автівка на пульті керування, також його тримай.
Вау, ну хоч щось нормальне подарували. Так, мені треба якось під'єднатися, здається, готово, і тепер я можу керувати цією автівкою. Так, вріжемося одразу в тебе. Треба повністю зламати всі ці ляльки, тому що вони мені не подобаються.
Ей, не ламай, я потім їх собі заберу разом з твоєю автівкою.
Ти вже дорослий, тобі не потрібні іграшки, і взагалі їх краще прибрати, щоб цей величезний голем в мене їх не забрав. Ось так і ось так, все, вони в мене, зрозумів.
Ну нічого, нічого, я ще їми пограюся.
Так, що це тоді виходить? Ви всі селяни, це голем. А я, а я тоді хто?
Так, малюк, тобі треба вигадати ім'я. О, точно, я хочу назвати тебе Кавун.
Що, серйозно, Кавун — це найдивніше ім'я у світі, і чому саме Кавун?
Тому що в тебе на свитері намальований кавун.
А, до речі, так, постривай, а якби на моєму свитері була б намальована, наприклад, лопата, ти б мене лопата також назвала.
Так, я не зрозуміла, ти як з мамою спілкуєшся.
Щось у вас тут якось нудно. Так, все, цей подарунок я також забираю, подивлюся, що ще тут у вас є, і хвилиночку, я, я щось там бачу.
Ей, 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 малюк, почекай, там басейн, ти плавати не вмієш, не можна до нього підходити.
Я сам знаю, що можна, що не можна. О, це що таке? О, батут прикольно! І я, до речі, можу стрибати вище і вище. Мені це подобається, і зараз я спробую залізти на цей будинок. Давай, увагу, це класно! Ось тепер дійсно можна трохи повеселитися.
Ей, ей, почекай, ти ж не будеш зараз стрибати.
Так, ну що ж, три, два, один, і одразу стрибочок, а ще й вдарився, і вода якась занадто прохолодна.
Фух-фух-фух, треба, треба з неї вибиратися.
Я ж казав, тобі краще не стрибати у басейн.
О, слухай, селян, а в тебе є губки?
Ем, губки, ну так, є, тримай, а навіщо вони тобі?
Не треба задавати зайві питання. Краще йди до інших селян, з ними поспілкуйся, а зі мною буде все нормально.
Ем, ну добре, як скажеш.
Цю прохолодну воду зараз треба взяти та одразу звідси прибрати. Вона мені тут не потрібна. Ось так треба поставити ці губки з кожної сторони, і ось вода вже прибирається. І так як вода дійсно була холодна, замість неї краще розлити багато-багато лави. Нехай цей басейн буде повністю зроблений з лави.
Ти, ти, ти що наробив з нашим басейном?
Скажіть, стало набагато-набагато краще.
Так, все, малюк, ти покараний, йди зараз додому і сиди там, поки я не прийду.
Ну добре, зараз. Навіщо ж, навіщо ж так одразу на мене кричати? Я нічого поганого не зробив. А що це за будинок? І чому тут двері закриті? Це від мене щось приховують? А що ж там всередині? Та я, та я просто нічого не бачу. Мені б зараз цей батут забрати, але там селяни.
Ей, чуєш, я можу їх відволікти, але ти мені за це дасиш одну ляльку.
Що, серйозно, ти мені допоможеш?
Звичайно, чому б і ні.
Ну добре, зараз подивлюся. О, я тобі можу ось цю ляльку дати, забирай її.
Ну що ж, добре, чекай, зараз я їх буду відволікати.
Сподіваюся, все зараз спрацює.
Ей, всі сюди, всі сюди, до останнього підходьте, ви повинні це побачити.
О, вони пішли кудись. Так, треба зараз одразу взяти та зламати цей батут. Він мені зараз дуже допоможе.
Ну і навіщо ти нас погукав сюди? Ем, так, як би вам пояснити, а ось, дивіться, вікна тут немає. Ну так, вікна немає, що, заради цього ти нас сюди всіх погукав?
Тепер, коли в моїх руках батут, я можу поставити його ось тут, залізти на нього, почати стрибати і опинитися прямо всередині будинка. Так, зараз це скло обережно. Ауч! Ауч, зламаю! І головне не поранитися. Так, добре, я вже в будинку. А ми можемо піднятися нагору або спуститися вниз. І так, тут, тут є сейф. Зараз я його відкрию, цікаво, що в ньому. І тут, тут є, тут є зброя. Ось справжня зброя, з якої я зараз буду стріляти.
Ей, малюк, ти де? Чому ти не вдома?
Ой, точно, мені ж додому треба. Головне, щоб ніхто не дізнався, що я сюди заходив. Треба обережно звідси вийти. Готово, і тепер йти додому.
Ну чому так довго, зізнавайся, де ти був?
Я та я ж це, я маленький, я просто заблукав і не знав, де а, мій будинок знаходиться.
Ну добре, добре, а, дивись, твій будинок знаходиться тут, запам'ятай це, йди лягай вже спати.
Звичайно, звичайно, йду вже лягати спати. Хоча спати, якщо чесно, взагалі не хочеться.
Ей, ей, малюк, дай мені автівку на пульті керування, ти все одно нею не граєшся.
Голем, знову ти? Ти що, настільки сильно іграшки любиш?
Так, але, на жаль, мені їх ніхто не дарує.
О, слухай, а що це позаду тебе таке стоїть?
Це бульдозер, а що?
А давай так, я тобі дам свою автівку на пульті керування, а ти мені дасиш поїздити на цьому бульдозері.
Ну я навіть не знаю, ти ще маленький.
Ну тоді автівку на пульті керування я тобі не дам.
Ну добре, добре, я погоджуюся, ось, проходь.
О, так би і одразу готово. Ну що ж, давай, я готовий. А, беру автівку, беру, звичайно, пульт керування. Ось це все тобі.
А ти тримай ключ, тільки будь обережним, домовилися?
Звичайно, звичайно, я буду самим обережним водієм у світі. І перед тим, як я поїду на цьому бульдозері, попрошу вас поставити лайк на це відео. Тому що тільки ваші лайки допомагають просуванні відео. Саме тому я і прошу вас їх поставити. Будь ласка, це зробіть. У вас це не займе більше декількох секунд часу, а мені це дуже і дуже сильно допоможе. І не забувайте, друзі, чим більше лайків, тим більше крутих нових відео. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує. Ви найкращі. Так, ну що ж, ключ в мене є. Так, як би туди зараз залізти, давай ось таким чином, та що ж таке, це, я вам хочу сказати, доволі складно. О, готово. Так, беремо, беремо ключ. Ой, здається, завів, працює. Так, а як їм керувати? Ага, здається, я все зрозумів. Їдемо тепер вперед. Так, цікаво, чи зможу я щось тут знищити, збити, скажімо так. Наїжджаємо, давай, давай, давай. Ого, я, я, я тут щось роблю, я тут щось псую. І мені це, якщо чесно, подобається. А що, якщо я на будинок, наприклад, наїду, давай ось таким чином. Ой, хвилинку, хвилинку, щось я трохи застряг. Так, і назад від'їхати чомусь не можу. Щось з цим бульдозером точно те, краще з нього виходити, мені здається. Сподіваюся, з цим бульдозером буде все, все нормально. Та що ж таке, він, він, він взірвався, взлетів, чи що це було? Отакої, це просто халепа. Сподіваюся, що мене не сильно покарають.
Так ось що тут сталося, це твоїх рук робота.
Моїх? Ні-ні-ні, це, це не я, це хтось інший.
Так ми окрім тебе нікого тут не бачимо.
Ну це чесно був не я.
Так, все, йди з цього села, зрозумів?
Ей, а чому ви такі злі на мене? Чому мені треба йти звідси? Я взагалі-то маленький.
Ха, маленький він, та від тебе тут тільки одні проблеми, тому краще дійсно йди звідси.
Ей, я взагалі-то зараз своїй мамі все розповім.
А вона в магазин пішла, вона тебе не почує.
А знаєте, що в мене є? В мене є ось така зброя. А що скажете, одразу боїтеся.
А, так ось хто заходив у покинутий будинок.
Так, так, це був я. І якщо ви зараз не вибачитеся, я буду по вам стріляти з цієї зброї.
Ну давай, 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 спробуй.
Ей, а чому ви не боїтеся? Ви ж повинні були боятися.
Ну так що, боїшся стріляти, так?
Ну все, ви самі напросилися. Отримуй тобі, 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 почекай, почекай, що це, що це взагалі за зброя така дивна? Це що, водяний пістолет виходить?
Хе-хе-хе-хе.
Що, що смішного в цьому?
Ну все, ми тебе попереджали, хлопці, ловіть його та викинути з нашого села.
Ей, ні, ні, не треба, не треба мене нікуди викидувати, я сам піду. Ви цього хочете, тому добре. Але повірте, повірте мені, ви ще про це точно пожалкуєте, я в цьому впевнений.
Давай вже йди.
Та досить, досить, а, допоможіть, допоможіть мені хто-небудь. Ну все, все, я вже, я вже не в селі, досить, досить за мною бігти, фух, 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 куди, куди тут, фух, сюди, сюди, здається, нормально?
О, малюк, а з ким ти там балакаєш, що сталося?
А де вони, де вони? А, все, їх тут більше немає. Мене тільки що з села вигнали.
Знайшов через що засмучуватися, ми можемо тобі допомогти.
Ми це хто? Ти про кого кажеш?
Я маю на увазі нас, кріперів, ми можемо тобі допомогти. Тобі треба десь жити.
Ну, тепер, напевно, схоже на те.
Заходь у будинок, познайомся з моїми друзями.
Якщо дозволяєш, добре, зараз зайду і вау, хлопці, я вас вітаю.
Ой, який малюк, а що ти тут в лісі робиш?
Та мене просто з села вигнали, і ваш друг дозволив у вас тут залишитися, якщо ви не проти, звичайно.
Та ні, залишайся, ми не проти.
Які ж ви добрі, а як вас там, чесно кажучи, забув?
Кріпери, ми кріпери.
А, точно, кріпери, дякую вам. А що тут у вас на другому поверсі? Ага, я зрозумів. А тут вони сплять. І здається, в мене з'явилася ідея. Один, на жаль, я не можу помститися селянам, але завдяки цим кріперам я точно, точно можу їм помститися. Тільки треба зробити якось так, щоб ці кріпери е, погодилися напасти на селян. Слухайте, кріпери, я бачу, що ви живете в такому маленькому будинку.
Так, це правда, але нас все влаштовує.
Слухайте, а тут поряд з вами є таке величезне село, там так багато будинків, і ви можете, до речі, його захопити і в ньому жити.
Та ні, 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 дякую, ходімо краще на вулицю, дещо тобі покажемо.
І що ж ви хотіли мені показати?
Ти маленький, і в нас є для тебе іграшка. Ось, тримай, тільки цей, не натискай тут, краще зайди спочатку в шахту.
А що це за іграшка така? Це типу лялька якась знову, чи що?
Це іграшка, завдяки якій ти можеш взриватися.
Взриватися? Навіщо мені це?
Не знаю, просто нам з хлопцями подобається взриватися, ми ж кріпери.
Так, постривайте, ви сказали зайти в цю шахту. О, до речі, зручно, ваш будинок поряд з шахтою, я зайшов в неї. Тепер мені треба що, якось натиснути на цю іграшку? Ого, ого, вибух, вибух дійсно стався. Але ця річ все одно не дозволить мені помститися селянам. І мені все одно знадобиться допомога цих кріперів. О, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи подобаються вам кріпери. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, чи подобаються вам кріпери. Все, що вони роблять, це просто взриваються. Але в моєму випадку вони мені сьогодні дуже сильно допомогли. І ще, сподіваюся, допоможуть більше. Тому вони мені подобаються, но ви напишіть в коментарях, чи подобаються вони вам.
Ну що, малюк, як тобі подарунок?
Мені він дуже сподобався, дякую вам.
До речі, тримай, завдяки цій голові тепер ти справжній кріпер, ти Вмієш і виглядатимеш як кріпер.
Подивимося, що це в нас тут таке. Так, надягаємо її. Спочатку треба зайти в інвентар, ось так її встановити. Ось, бачите, я дійсно справжній кріпер тепер. Ну, майже справжній.
До речі, ти напевно зголоднів, а в нас тут такий торт є кріперський, хочеш спробувати?
Ого, так, він чомусь зелений.
Ну це тому, що він кріперський, це нормально.
Добре, зараз я його скуштую. Смачно, до речі, дуже, дуже смачно. Ой, пробачте, що я вам нічого не залишив.
Та не хвилюйся ти так, ми вже пообідали.
А ходімо зараз кудись повзриваємося, а? Як вам така ідея?
Слухай, взагалі-то після обіду ми спимо, тому зараз підемо спати. Ти з нами чи ні?
Я та я ні, я тут поряд походжу. Подивлюся, що у вас тут цікавого є, бачу, ви тут непогано живете. Поряд шахту, тут покупатися можна.
Ну добре, добре, якщо що, гукай нас.
Друзі, в мене з'явився геніальний план, як змусити кріперів напасти на селян. Але спочатку мені треба десь взяти запальничку. До речі, ми можемо її скрафтити. Для цього нам треба добути одне залізо. Готово. Також давайте добудемо одну вугольну руду, щоб його переплавити. І десь нам треба знайти гравій. А ось, до речі, і він, друзі, нам треба зараз його ломати. Давай, давай, давай. Обов'язково ломати. І з цього гравію нам повинен випасти кремінь. Ось, друзі, і він готово. Слухайте, це ідеально. І залишилася справа за малим, якщо чесно. Добути трохи каміння, щоб з нього скрафтити собі пічку. І також нам треба зламати одне дерево. Якось так все готово. Тільки цей спочатку треба перевірити, чи сплять кріпери. Давайте обережненько, тихесенько заходимо. І так, друзі, як ви бачите, всі вони сплять. Для мене тут навіть одне місце є, але я зараз не про це. Тихо-тихо спускаємося, зачиняємо двері, щоб вони не почули мене. І тепер нам всього лише треба зробити дошки, з них, звичайно, скрафтити верстак і поставити його десь так, щоб його потім ніхто не знайшов. Давайте десь ось тут поставимо верстак, відкриваємо його, і в ньому вже можемо скрафтити пічку готову, ставимо її і переплавляємо нарешті наше залізо. Ну все, селяни, готуйтеся.
Слухайте, хлопці, а що ми мамі цього кавуна скажемо? Та слухай, не хвилюйся, просто скажемо їй, що він втік з села і все. Ха-ха, точно. Е, я, звичайно, не хотів, щоб ми його проганяли, але самі розумієте, він нам тут все б село взірвав.
Так, подивимося, залізо переплавилося, відкриваємо верстак і нарешті я скрафтив запальничку. Зараз я буду робити не дуже хороші речі, буду багато обманювати, але що вже зробиш? Помста є помста, тому мені треба трохи збрехати. Тому беремо в руки запальничку і підпалюємо, друзі, підпалюємо цей будинок. Так, так, я знаю, що я роблю. Так, трохи Підпалили, сам ще підпалився. Тепер дивіться, ставимо вогонь і кидаємо запальничку у вогонь. Готово, все. А, чомусь вона не згоріла. Добре, давайте ще раз спробуємо. Готово. Тепер запальнички немає. Тепер треба розбудити кріперів. Ей, кріпери, кріпери, пожежа, пожежа, спускайтеся, спускайтеся сюди. Ви повинні на це зараз подивитися.
А, що там, що там таке? Добре, добре, зараз спускаємося.
Ну нарешті ви тут. Ось, бачите, у вас, у вас будинок цілий горить.
Так, хвилинку, де ж ми будемо брати воду?
Не хвилюйтеся, я сам з усім цим впораюся, тому що в мене є водяний пістолет, друзі, тільки зараз треба нам трохи набрати воду. Так, один, два заряди, три заряди, чотири заряди і п'ять зарядів. Тепер швидесенько підходимо сюди і починаємо кидати воду прямо в цей будинок. І як ви бачите, вогонь потрохи-потрохи прибирається ще сюди і, здається, залишилося ще сюди. І все, вогню немає, будинок врятований, а кріпери, напевно, раді.
Слухай, ми дуже вдячні, що ти нам допоміг, але ми не розуміємо, хто підпалив наш будинок.
Знаєте, я був у шахті, стояв тут, потім почув, що хтось йде. Тихесенько вийшов з шахти, щоб мене ніхто не помітив, і побачив тут п'ять селян, які одразу взяли та підпалили ваш будинок.
Почекай, це ті селяни, які вигнали тебе з села?
Так, так, це вони.
Цікаво, навіщо вони це зробили? Нічого не розумію.
Вони, напевно, розізлилися на вас через те, що ви мене приручили та а, дали мені житло. Хлопці, я вам кажу, їм треба помститися, щоб вони більше так не робили.
Ну ми навіть не знаємо.
В цей раз я вам допоміг, я встиг вам допомогти, а в наступний раз, можливо, ми і не помітимо цю пожежу, і ваш будинок згорить.
Добре, добре, ти правий, треба їм помститися, але де вони живуть?
А зараз я вам це покажу. Давайте, ходімо всі за мною. А ось, до речі, і їх село, постривайте, а тут голем. А він, до речі, сильний, може знищити кріперів. О, голем, голем, вітаю, як в тебе справи?
Нормально, а в тебе як?
Слухай, та в мене теж чудово, а в мене є для тебе пропозиція. Давай я тобі віддам всі іграшки, які в мене є, а ти підеш з цього села на декілька годин.
О, ні, ні, ти ж знаєш, я повинен бути в цьому селі завжди, повинен його захищати і все таке.
Слухай, та зараз день, сам розумієш, ніхто на це село не нападе, на нього ж нападають тільки вночі, тому нічого не станеться за декілька годин.
Пробач, все одно не можу.
Добре, вмовив, я тобі віддам абсолютно всі іграшки і ще віддам водяний пістолет.
Так з цього і треба було починати, давай, я погоджуюся.
Так, добре, дивись, це ось єдиноріг, ляльки, звичайно, і це в нас лама. І, звичайно, водяний пістолет, як і обіцяв.
О, дякую, зараз буду грати, ці дві години, напевно, дуже швидко для мене пройдуть.
Так, так, звичайно, я теж так думаю. Ну що ж, селяни, я обіцяв, що я сюди повернуся.
А, він хоче, щоб ми його побили. Ну добре, до речі, що за дивна в тебе голова?
Ей, хлопці, давайте, давайте вже підходьте.
Ти кому це зараз кажеш?
А я це казав своїм друзям-кріперам. Ну та що, селяни, а що скажете?
Ей, ей, а що, що вам треба?
Зараз ви дізнаєтеся. Справедливість вона така.
Ей, ей, тут гаряче, випустіть нас, будь ласка.
Випустити, кажете? Ні, ну це я можу зробити. Я можу зараз під вами ось ці дошки зламати, і ви тоді впадете у лаву. Ну що тоді, вас випускати чи ні?
Ні-ні, не ламай, не ламай ці дошки.
Ха-ха, о, до речі, а чий це будинок? Знаєте, що ми зараз зробимо? Ми можемо ось так зробити, бачите, е, чому я навчився? Точніше, чому мені е, мої друзі навчили. Ось бачите, це доволі класно.
Так, добре, що я сховався, але сподіваюся, він цей будинок взривати не буде. Дивні якісь речі відбуваються сьогодні.
Ну що, ще хочете, ще хочете вибуху?
Кавуна, що тут взагалі відбувається?
Хто там, хто там ще? Ой, а, а тут, тут відбувається покарання селян, тому що вони мене сьогодні з села вигнали.
Що, серйозно, селяни, це правда?
Так, селяни, скажіть, це правда?
Так, але це через те, що він шкодить, він тут все взриває.
Це не привід мене вигоняти з села.
А хто ці кріпери, що вони тут роблять?
А, та вони прийшли помститися за те, що селяни підпалили їм будинок.
Хвилинку, ми нічого не підпалювали.
Ага, не підпалював вони. Брешіть більше, звичайно, ви підпалювали, тому я прийшов сюди зі своїми друзями, щоб їм помститися, також, також і за це.
Почекай, спочатку вони не збрехали, коли сказали, що вони вигнали тебе з села. Почекай, навіщо їм брехати, коли вони сказали правду, що вони тебе вигнали з села?
Ну це вони сказали правду, а зараз вони вже збрехали.
Щось нам здається, що будинок вони нам все ж таки не підпалювали.
Та підпалювало, підпалювало, я, я чесно це кажу.
Та навіщо нам це? Ми їх навіть не знаємо, навіщо нам підпалювати їх будинок?
А чого ви так дивитеся на мене? Давайте просто закриємо цю тему, нехай там сидять і подумають над своєю поведінкою.
Кавун, зізнайся, це ти підпалив хлопцям будинок, щоб вони прийшли сюди та а, селянам помстилися?
Ні, ні, я не підпалював. А звідки в мене взагалі б запальничка взялася, самі подумайте.
Точно, Кавун, окрім тебе там нікого не було.
Та чого ви всі на мене думаєте? Я, я не брешу, це не я був.
О, Кавун, дуже круті іграшки ти мені дав, але ось запальничка, ти навіщо мені її дав?
Так це не моя. Постривайте, друзі, пам'ятаєте, я ж її в вогонь кинув, невже вона знову не згоріла?
Так ось що воно, а ми думали, що ми твої друзі, а ти ось так нас підставив.
Та нікого я не підставляв, вони вигнали мене з села і вони за це отримали.
А з нашим будинком що?
Ну добре, так, так, це я його підпалив, це правда. Але ж бачите, я це не просто так зробив, тому що мені захотілося.
Оце ти план вигадав, ну все, тепер ти покараний на місяць, місяць без, а, без а, комп'ютера, ось.
Так хвилинку, в мене ж немає комп'ютера.
Тепер є, але я його забираю, тепер ти місяць в ньому сидіти не будеш.
Ей, та що ж це таке коїться? Але добре, нічого страшного, головне, що помстився селянам. І я вважаю, я правильно, що це зробив. О, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.